Людина-павук, да, Нікіта? Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому влоговому відео. Попереджаю, сьогодні я буду говорити багато, бо трішки накипіло. Я не знаю, як ви, але щось останнім часом настрій, м'яко кажучи, не на висоті. Мало того, що на роботі повний завал, неймовірно багато роботи, мені зовсім не до фоамірану. Так ще й новини кожного дня сипляться на наші голови. Спочатку Херсон, величезна катастрофа для всього світу, Кривий Ріг, потім Одеса, і от вчора знову повітряна тривога по всій Україні. Саме той час, коли у нас тільки закінчилося свято останнього дзвоника. Летіли ракети, били балістикою, трагедія за трагедією, і ти не знаєш, що буде наступної миті. До прикладу, я перестала планувати щось на майбутнє. Ми живемо зараз, саме в цю хвилину, секунду. І за можливості ми маємо брати від життя все, але також не забувати допомагати тим, хто цього потребує. У мене до всіх вас прохання – допомагайте людям всім, чим можете, бо зараз неймовірно багато земляків, які залишилися без домівки, без речей, без можливості забезпечувати себе та свої родини. Дуже важко навіть думати про це, але такий час, і ми його не обирали. І ось так вийшло, що цей дві тисячі двадцять третій рік я присвятила всьому новому. Спочатку я зайнялась спортом, а саме стретчингом. Було дуже важко зважитися в тридцять п'ять почати робити щось зі своїм тілом. Та й тіло не дуже хотіло, щоб з ним щось таке витворяли. Але крок за кроком рухаємося до поставлених цілей. До речі, окрім всього, нас там навчають сідати на шпагат. Я спочатку посміялася і подумала, що це неможливо в моєму віці вперше сісти на шпагат. А тепер сміється мій тренер, коли я дивуюся, наскільки краще в мене все виходить. Тож, моя вам порада, якщо вам щось хочеться, то спробуйте обов'язково. Бо, як кажуть, якщо нічого не робити, то у вас нічого і не вийде.
Також цього року я здійснила ще одну свою мрію. В далекому дві тисячі двадцятому році, саме тоді, коли почався ковід, я зайнялась фоаміраном. Ми всі засіли по домівках, я працювала віддалено. До речі, якщо хтось не знає, я перекладач за освітою, працюю за фахом вже тринадцять років. Так от, у той час у мене з'явилося як мінімум три вільні години, які я витрачала кожного дня на дорогу, на роботу та з роботи. Тому вирішила зайнятися чимось корисним. Спробувала вишивати бісером, як це робить моя сестра, але, чесно, то не моє. Ручна робота має заспокоювати, а не бісити. Думаю, ви зі мною згодні. Тож, я провела дослідження в інтернеті, подивилася, які є види хендмейду, і зупинилася на фоамірані, адже просто обожнюю квіти. Тож, про що я? Цього року я створила свій YouTube канал, але ви вже про це знаєте, так як підписані на мій канал. А хто досі не підписався, прошу, будь ласочка, ну підпишіться вже, адже вам не важко, а мені буде приємно. Зважитися на це було нелегко, адже я думала, що, по-перше, є багато майстрів, які краще за мене роблять квіти. По-друге, я не вмію і не знаю, як записувати відео. По-третє, на все це потрібен час, а в мене його ну дуже мало. Тож відмовок, як бачите, було дуже багато. Але знову-таки переступила через себе і вуаля! Ви в мене на каналі, ви дивитеся це відео, і це вже є моє, хоч і невелике, але досягнення. Ти теж хочеш допомогти? Сонюшенька. Сонюшенька. Так. У нас тут Мариха вишиває. І Сонюшенька, Нюшенька нам допомагає. Так? Сонюха. Сонюшка. А це відео із архіву.
По всьому світу.
У Нікітки був онлайн-урок, і вони вшановували пам'ять всіх загиблих діток за час повномасштабного вторгнення.
Кожна дитина, де б вона не жила, заслуговує на те, щоб рости в мирному оточенні. Жодна дитина не повинна переживати дитинство, вкрите насильством і страхом.
Чесно, я стояла поряд і просто плакала, бо все це просто неможливо зрозуміти нормальній, звичайній людині.
І ми з вами сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих діток хвилиною мовчання. Прошу, діти, будь ласка, тихенько посидіти і прослухати хвилинку мовчання.
Друзі, я знаю, не мені одній тяжко. Всі ми зараз переживаємо неймовірно важкі часи. Інколи мене охоплює такий розпач, адже я ніяк не можу вплинути на розвиток війни. Я знаю лише одне – правда на нашому боці. У нас божевільний сусід із величезним невиправданим его, який не може навести лад в своїй країні, а задля відволікання уваги свого суспільства від злидоти, в якому воно живе, приперся на нашій землі. І нам з цим жити, нам з цим боротися. І готувати наших дітей та дітей наших дітей бити всякого, хто тільки прийде на наші землі зі зброєю. Ми маємо бути стійкими, ми маємо триматися до останнього орка на нашій землі. Вибачте мене, що я оце сьогодні про війну, але занадто воно болить. До речі, на відео я роблю заготовки для квітки семибарвиці, яку у мене замовила моя племінниця. Майстер-клас по виготовленню такої троянди вже є на моєму каналі, тому за бажання переходьте за посиланням і насолоджуйтеся переглядом. А в коментарях ви можете написати мені, як ви рятуєтеся від депресивних думок, які вас накривають час від часу. Мій найкращий антидепресант – це мій син. Він може розвеселити мене, як ніхто інший. Буває, часом зовсім нічого не хочеться, а він говорить: ні, мамо, ми вдома сидіти не будемо. Поїхали на пікнік до озера або просто покатаємось на велосипедах. І я хоч і нехотя, але їду, а потім дійсно стає краще. Також, звичайно, мене заспокоює фоаміран або малювання картин за номерами. До речі, спорт теж дуже крутий антидепресант, особливо зараз в літню спеку, коли спорт поєднується з ефектом сауни. Там зовсім немає часу на якісь саморуйнуючі думки. І оце тільки згадала. Знаєте, що ще дуже круто підіймає настрій. Якщо ви українець, то точно здогадаєтеся. І так, це донати. Це наш вклад в перемогу. Ми не на фронті, ми в тилу. Але ми допомагаємо всім, чим можемо. І кожна копійка, кожна гривня – це вже невеличкий крок до нашої з вами перемоги. Я вірю, вона не за горами. Ми переможемо. Після перемоги від душі наплачемося, а потім візьмемо і відбудуємо нашу Україну. Також хочу вам розказати про ще один мій страх, який я зараз долаю в цьому дві тисячі двадцять третьому році. І для цього мені потрібен був гарний стусан під одне місце, адже сама я на це зважитися не могла. Як я вже говорила, я перекладач, і це моя мрія дитинства, яку я здійснила. Але я працюю лише з документами. У мене, як кажуть, мовний бар'єр через відсутність досвіду спілкування з носіями мови. Тож цього року долаємо і цей страх. Я в свої тридцять п'ять знову відвідую уроки чи курси, не знаю, як краще їх назвати, згадую старе, вивчаю нове І багато спілкуюся англійською. І це круто, хоч і дуже страшно. Адже я перфекціоніст, і кожна помилка для мене – це катастрофа світового масштабу. А тут, як бачите, всі ми в мистецтві. Мама робить квіти, Мариха плете браслет із бісеру, а Нік розвиває не тільки фантазію, а й дрібну моторику рук. Тим самим проводимо час разом, не за телефонами чи ноутбуками, а в спілкуванні одне з одним. І це неймовірний час, коли ми можемо поговорити на різні теми та обговорити плани і мрії на майбутнє. До речі, якщо ви бачили мій перший влог, посилання у правому верхньому вуглі, то там я розказувала про картини, які закінчила і які в мене вже були. Спочатку я думала, що більше поки що купувати нічого не буду. Та пройти повз цю картину я не змогла. На ній є майже все, що я люблю, а саме море і поле. Не вистачає лише маяка, від яких у мене прям мурашки по тілу. Тож, зараз розпаковка. І невдовзі я розпочну знову малювати, бо вже аж руки чухаються. Тут стандартний набір. Картина, схема, фарби та пензлики. В основному фарб вистачає завжди і на все. Але є одне але. Коли купили картину, не відтягуйте з її малюванням, бо фарби засихають, особливо якщо ви їх вже відкрили. В одній із моїх картин фарби були вже підсохші, і це при тому, що я їх навіть не відкривала, тому не відкладайте свою роботу в довгий ящик. А тут моє мишенятко точить шовковицю. Її у нас біля будинку дуже багато. Щира дяка тим, хто насадив цих дерев. Вкусняшка неймовірна, так ще й безкоштовна. До речі, у нас минулого тижня була така холодрига, наче літо, а ми в куртках. На днях в школі проводили піратський день до Дня захисту дітей, яке мало пройти ще першого червня. Але через постійні обстріли його перенесли аж на тринадцяте червня. Але нічого, свято пройшло на ура, незважаючи ні на що. Хто з вас полюбляє мохіто, ану швидко пишіть в коментарях. У нас це напій номер один в літню спеку. До речі, Нікіта раніше взагалі не пив газовані напої, але буквально з місяць, як він просить йому купити то фанту, то колу, а от спрайт не любить взагалі. Знаю, газовані напої шкідливі для всіх, але я притримуюсь тої ідеї, що трішки можна. Тож, якщо у вас є лимон або лайм, м'ята, спрайт та багато льоду, рекомендую зробити мохіто прямо зараз. Це вкусняшна вкусняха, як на мене.
Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten.
Our heroes, so they got old. Our heroes, so they got old. Our heroes, so they got old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart.
Нашого Нікітосіка сьогодні останній дзвоник. Нарешті буде літо, нарешті ми зможемо нормально відпочити, да, Нікітоська?
Так.
Так що класно.
Так.
Буде літо, будемо відпочивати, будемо на річку ходити, да, Нікітка?
Так.
І відпочинемо від школи, від уроків. <laughs> Так, наше свято закінчилося. Закінчилося повітряною тривогою. Все як завжди, орки бісяться. Тому біжимо додому в укриття. Да, Нікітоська? Все, слава Богу, будемо зараз вдома. Слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Так, героям нашим слава. Що я хочу сказати? Ми зараз з Нікіткою ось в прихожій, в укритті. У нас тут правило двох стін. Чекаємо, коли закінчиться повітряна тривога. Начебто все позбивали. Наша противоповітряна оборона взагалі супер крута, мабуть, найкраща у світі зараз. Я хочу сказати, що у нас найкрутіші люди. Наша Україна найкрутіша країна. Ми сильна нація, ми все переживемо і все у нас буде добре. А орки, ну хай бісяться. Вони нічого не можуть з нами зробити, то хай бісяться. Все буде добре.